Вітаю, любі друзі! І так, знову на зв'язочку я отримав з Китая от таку круту штучку. До речі, офіціали fnirsi це прям круті пацани. Дана посилка до мене йшла чотири дні від моменту замовлення на Алі експрес. Сам в шоці. От такий fnirsi паяльничок. Сама ручка олівець. Далі отакий чохольчик. Надягається з таким чином. Назва паяльника крупним планом H S нуль один. Регулюється ось таким чином. Нагрівається реально в секунди. Про- Просто в секунди. Паяльник реально топ. Далі, от такий крутезний кабель. Мені не передати, звичайно, це словами його розмір, але спробую. Оце ручка. Ось ручка. І ось такий кабеліна така. Да? Далі. От такий шістдесятип'ятиватний блок. Ган такий, ова. Далі. Це був кіт з набором отаких паяльних наконечників. Крута річ. Класно упаковане. В принципі. Ще паяти ним не пробував, але я думаю, буде круто. Отака от крута штуковина.